Багато історій, коли я бачила в дитинстві жорстоке поводження до тварин від дітей. Наприклад, в селі я бачила, як хлопці по десять, там, може, дев'ять, грали у футбол їжаком, тому що цей їжак пив молоко в, чи, в чиїсь корови, когось з них. І це вони взяли від батьків, тому що хтось має корову, їжак цих коров п'є молоко, відповідно, він ворог цієї сім'ї, бо забирає цей ресурс. Ну, наприклад, в мене тато також, він кошку мою інколи міг буцнуть, там кудись вона вилетіла, і ми з мамою намагались, звісно, її захищати, але таке могло статись, якщо вона попаде йому під руку там в якийсь момент непідходящий. Не дивлячись на те, що в мене був такий тато, я все ж таки ніколи навіть не могла собі уявити щось таке зробити. Ну і у дворі багато було і з цуциками там приколів, і з різними тваринами. Дуже важливо, щоб дорослі поводились правильно з тваринами. Відповідно, діти будуть переймати цю поведінку відповідно.